Ми запросили представників 12 муніципалітетів на триденний візит на територію Промприладу, в процесі якого нам вдалося розповісти, як створювався і як функціонує щодня Промприлад. І для нас було важливо передати оцей досвід, який у нас вже є, ті напрацювання, для того, щоб схожі простори, схожі центри підтримки бізнесу з'явилися на території інших міст України.
Ми плануємо реалізувати проект, який називається «Лабораторія підприємництва» на території Житомирської міської територіальної громади, і він стосується двох компонентів. Перший компонент – це влаштування такого невеличкого коворкінгу для мікропідприємництва і малого бізнесу Житомира. І другий більший компонент – це влаштування такої виробничої майстерні для деревообробки, металообробки, роботи з полімерами і з композитними матеріалами.
Там ми плануємо надихнутися вашим прикладом, звичайно, і побудувати щось таке подібне. Тобто, щоб у нас там були інкубатори, акселератори, для того, щоб ми надавали допомогу маленьким стартапам.
Наш проект – це відновлення ділянки водогону. Надаємо доступ до сталого водопостачання в місті Чернігові, де найбільше зараз зосереджено у нас промислових підприємств.
Найбільше очікування – це побачити, як функціонує сам Промприлад, тому що ті речі, які ми хочемо робити в себе в Житомирі, вони насправді сьогодні вже успішно функціонують на Промприладі. Це і лабораторія підприємництва, це і сам коворкінг, і хотіли познайомитися із тим, як можна забезпечити таку інституційну сталість функціонування таких організацій чи компонентів міської екосистеми розвитку і підтримки підприємництва.
Було дуже багато лекторів, які на своєму досвіді розказували, як можна з малого зробити щось велике, як масштабувати ці проекти, як залучати інвесторів, як створити класний простір, щоб людям стало цікаво приходити у це місто і прагнути чогось нового.
Було цікаво побачити це вживу, як це працює, цих масштабів ти не міг зрозуміти, поки ти це не побачив. Яка велика частина роботи зроблена, скільки людей задіяно, яка тут насправді душа, які великі сенси.
Ми побачили дуже серйозний потужний хаб для ведення бізнесових переговорів, для розвитку малого підприємництва, для залучення інвесторів, європейських інвесторів.
Але найбільше натхнення – це бачити молодих людей, які працюють в цьому просторі, і оцей масштаб мислення, стратегічного мислення, стратегічного бачення розвитку загалом такої людської, гуманної екосистеми для підприємництва, воно насправді дуже сильно допомагає нам відчути впевненість в тому, що те, що ми робимо, воно є правильним рішенням.